Всім привіт! Вітаю вас на каналі ZNOHUB. Мене звати Яніна, я викладачка історії, і сьогодні підготувала для вас дуже інформативне відео, в якому розкажу про найпоширеніші пам'ятки культури на НМТ з історії. Пам'ятки культури – це об'єкти візуального запам'ятовування, тобто ви маєте знати, як ця пам'ятка виглядає, маєте знати, в якому місці вона знаходиться, нерідко хто її є автором, і також період створення цієї пам'ятки. Тому я зібрала для вас таку колекцію тих пам'яток, які питають найчастіше, і сьогодні обов'язково про них розкажу. Звичайно, що на НМТ з історії вас можуть запитати і пам'ятки культури, і ікони, і картини, і скульптури, і пам'ятники, і це все обов'язково потрібно знати. Взагалі, в попередні роки НМТ з історії починалося з шостої теми, тобто з 16 століття, але таким ноу-хау минулого року було те, що на НМТ питали пам'ятки культури попередніх періодів, тобто з п'ятої теми. Що конкретно питали? По-перше, питали Ханський палац у Бахчисараї. Запам'ятовуйте собі, це типовий зразок ісламської архітектури. І також питали Кам'янець-Подільську фортецю. І та, і інша пам'ятка культури були побудовані орієнтовно 14-16 столітті. Ідемо далі. Якщо мене запитають, який архітектурний стиль найчастіше питають на НМТ, і в принципі не тільки архітектурний, а в цілому культурний стиль, однозначно це бароко, особливо українське козацьке бароко. Тому почнемо з пам'яток культури українського козацького бароко, які вам треба знати. Ну, по-перше, це Іллінська церква в Суботові. Чому цю пам'ятку культури потрібно знати? Тому що вона пов'язана з іменем Богдана Хмельницького. Власне, саме за його кошти вона споруджена, і швидше всього саме в цій церкві Богдан Хмельницький і був похоронений. Архітектурний стиль раннє, не козацьке бароко. Далі храми козацького бароко, які нерідко питають. По-перше, це Троїцький собор Троїцько-Іллінського монастиря в Чернігові. Наступне Покровський собор у Харкові, Георгіївська церква Видубицького монастиря у Києві, Преображенська церква у селі Великі Сорочинці та багато інших. Це все храми козацького бароко, і якщо ви на них уважно подивитеся, то знайдете спільні для них усіх риси. Які загальні риси козацького бароко вам потрібно знати на НМТ? По-перше, це світлі стіни. Зазвичай вони блакитні або біленькі, це золоті або зелені куполи. Причому ці куполи, вони такі цибулевидні або грушевидні. Це декор на стінах, це арки на вікнах, це ліпнина, це динамізм. Всі ці церкви, вони ніби крутяться. Тобто тут не можна сказати, з якого боку в неї типу передня така парадна частина, а з якого боку там типу задня частина. Вони красиві з усіх сторін, так? Тобто вони динамічні, їх можна ось так ніби покрутити. Все ж нерідко на НМТ з історії питають не тільки козацьке бароко, а й європейське бароко, тому з європейського бароко обов'язково запам'ятовуйте собі собор Святого Юра у Львові. До речі, ця пам'ятка культури оздоблена скульптурою Іоганна Пінзеля «Юрій Змієборець». Наступний архітектурний стиль, який теж нерідко питають, і вам, в принципі, потрібно знати всього лише дві пам'ятки культури в стилі класицизму. Поговоримо далі саме про нього. Перше – це палац Кирила Розумовського в Батурині, друге – це будинок Київського університету Шевченка.
Колись він називався Університет Святого Володимира. Спільною рисою стилю класицизму є наслідування зразків античної, тобто грецької культури. Тобто це ось ці колони, це ось ці трикутні дашки. І якщо ви помітите, і в одній, і в другій пам'ятки культури помітні ось ці риси. Період класицизму – це кінець 18-го, початок 19 століття. Якщо говорити про образотворче мистецтво, обов'язково запам'ятайте собі картини Тараса Шевченка, тому що Шевченко – це не тільки видатний поет і письменник, це і видатний художник. Що які картини Шевченка потрібно знати для НМТ? По-перше, його картина «Катерина», присвячена одноіменній поемі. Наступний його автопортрет, намальований у 1840 році, і також його офорти з альбому «Живописна Україна». Рідко учні їх плутають, тому пояснюю різницю. Перший офорт називається «Дари в Чигирині» 1849. Тобто на картині зображено момент проголошення Богданом Хмельницьким Гетьманщини, і ніби до Богдана Хмельницького приїхали вітати представники з сусідніх країн. Бачимо там представника від турків, представника від поляків і представника від московитів. Вони привезли Богдану Хмельницькому дари. Друга картина офорт Тараса Шевченка – це «Смерть Богдана Хмельницького». На цій картині бачимо Богдана Хмельницького, який старенький сидить і передає булаву своєму сину Юрасові Хмельницькому. На цій картині також є хрест і інші атрибути. Тобто картина називається «Смерть Богдана Хмельницького». Йдемо далі. Пам'ятка архітектури, яку нерідко питали колись на ЗНО, яку питають часто на НМТ, це резиденція митрополитів Буковини і Далмації. Іншими словами, це Чернівецький університет, такий собі український Хогвартс. Дуже красива будівля в стилі еклектики, тобто там змішані різні архітектурні стилі. Важливо запам'ятати, що ця архітектурна будівля належить до світової спадщини ЮНЕСКО. Повертаємося до образотворчого мистецтва, тому що в другій половині 19 століття Ілля Рєпін створив свою геніальну картину, яка називається «Запорозькі козаки пишуть лист турецькому султану». Картина присвячена нібито такій легендарній події з історії, яка пов'язана з іменем Івана Сірка. А взагалі оцей стиль інтересу до історичного минулого, захоплення народним минулим – це, звичайно, стиль романтизму, тому картина створена в стилі романтизму. Наступний стиль, який нерідко питають на НМТ, це модернізм. Причому модернізм в архітектурі України розрізняється двох типів, тобто модернізм народний і модернізм класичний або європейський. Якщо говорити про класичний модернізм, то це, звичайно, будинок з химерами у Києві. Такий собі стиль, дуже такий новітній, чудернацький, в якому відкидаються ось ці класичні риси типової архітектури і навпаки використовується нове бачення. Ну, до речі, тут використовується новий матеріал – бетон. Ну і модернізм народний. У нас є дві пам'ятки культури для НМТ, які потрібно знати. Перше – це будинок Полтавського губернського земства, і другий – це будинок страхового товариства «Дністер» у Львові. Для цього стилю народному типі, по-перше, характерне наслідування народних дахів. Тобто, звичайно, це не дахи зі стріхи, але вони за своїм формою, за своїм виглядом нагадують ось ці народні дахи зі стріхи. Наступне – це кольорові майоліки, тобто оздоблення такими різними геометричними візерунками. Нерідко використовуються рослинні або геометричні орнаменти.
Ще дуже характерно це шестикутні вікна, ну і декор на стінах. Рухаємося далі і будемо говорити про період ХХ століття. Нерідко на ЗНО і НМТ попередні роки питали картини українських художників, створені в цей час. Тому, по-перше, запам'ятовуйте собі картину Федіра Кричевського, його триптих «Життя». Неодноразово ця картина зустрічалася на НМТ з історії, на ЗНО з історії. Картина присвячена подіям Першої світової війни. Тобто на картині можна побачити сім'ю, яка любиться, яка живе в любові і злагоді. В сім'ї з'являються діти, але щастя цієї сім'ї зруйновується, коли син іде на війну і повертається з війни калікою. Тому девіз цієї картини, створений Федіром Кричевським, це те, що щастя родини виростає в любові, а знищує його війна. Ну і також запам'ятайте собі літографії Василя Касіяна. Перша його – це «Гуцул з квіткою», друга – це «Карпатська мати». Якщо говорити про архітектуру цього періоду, особливо радянського періоду, то неодноразово на НМТ питали будівлю Держпрому у Харкові. Пов'язана вона з тим, що Харків до 1934 року був столицею радянської України. Ну а після 1934 року, коли столицю перенесли в Київ, у Києві було побудована будівля сучасної Верховної Ради України. Відомими художницями ХХ століття була Катерина Білокур, Тетяна Яблонська, Марія Примаченко і, звичайно, їхні роботи вам обов'язково потрібно знати для НМТ. Тому запам'ятовуйте: Катерина Білокур, «Хата в Богданівці», Тетяна Яблонська, її картина «Хліб» присвячена повоєнній відбудові в Радянському Союзі. До речі, картина створена в стилі соціалістичного реалізму. І картина Марії Примаченко «Гороховий звір» створена в стилі примітивізму. Що ж, сподіваюся, вам було цікаво, і ми розібрали з вами такі найпоширеніші, найголовніші пам'ятки культури, які частіше всього трапляються на ЗНО та НМТ з історії. Підписуйтесь на сторінку, ставте лайк, тисніть дзвіночок і до нових зустрічей!